Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Салат, який я сьогодні приготую, можна готувати як на святковий стіл, так і в звичайний день. Він викладається шарами і виглядає дуже симпатично. Для салату беру 300 г копченої курятини, 250 г свіжих печериць, одна цибуля, 200 г корейської моркви, 3 штуки відварених картоплин, 4 відварених яйця, 150 г твердого сиру, майонез, рослинна олія, перець мелений, сіль. Цибулину розрізаю спочатку на четвертинку, а потім ріжу кільцями. Не дуже дрібно. Порізану цибулю викладаю до тарілки. Наступним буду різати свіжі печериці. Розрізаю їх на невеликі слайси. Всі нарізані гриби викладаю до миску. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Висипаю цибулю. Підсмажую цибулю до золотавості. Коли кільця цибулі будуть майже готові, висипаю до них порізані печериці. Майже готові гриби солю за смаком і сиплю суміш мелених перців. Смажу цибулю з грибами до готовності печериць. Посмажені гриби з цибулею відставляю у бік, нехай охолонуть. Тим часом дрібно ріжу копчену курятину. Для цього салату також можна взяти буженину. М'ясо висипаю до тарілки. Шматок твердого сиру натираю на дрібній терці. Сир має бути більш м'яким, тому тру саме на дрібній терці. Сир перекладаю до окремої тарілки. Тепер я починаю збирати салат. На прикрашену тарілку ставлю кільце. Першим шаром натираю відварену картоплю на крупній терці. Одразу її натираю на тарілку, щоб потім було менше брудного посуду. І так, мені здається, швидше. Картоплю розрівнюю по кільцю, щоб шар усюди був однаковий.
Ложкою трохи притискаю до дна і бортиків кільця. Щоб картопля була не прісна, трохи підсолюю її, додаю перцю. Роблю майонезну сітку і розподіляю майонез. На другий шар викладаю печериці з цибулею. Розподіляю гриби і трохи притискаю біля бортиків форми, щоб потім, коли я буду знімати кільце, салат не розпадався. Майонезна сіточка. Слідуючим шаром викладаю копчену курятину. Розкладаю курятину. Все добре притискаю. Майонезна сітка. Додаю кольорів до салату, викладаю корейську моркву і вирівнюю її. На моркву не роблю майонезну сітку. Одразу на неї натираю відварені яйця. Яйця тру на крупній терці. Розкладаю і притискаю. На яйця роблю майонезну сітку і добре розподіляю. Останнім шаром викладаю натертий твердий сир. Розподіляю його.
Салат вже готовий, його можна так і залишити, а можна і прикрасити. Сиплю на сир зелень і роблю ось такі квіточки з маслин. Обережно знімаю кільце. Салат вийшов красивий, яскравий, ніжний. В ньому дуже цікаве поєднання інгредієнтів. Такий салат точно сподобається усім. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!